Десять відкриттів українських учених, які вразили світ. Підпишись, підтримай український контент. Україна – це не лише історія та культура. Наші вчені роблять відкриття, які змінюють життя мільйонів людей і майбутнє всієї планети. Сьогодні розкажу про десять винаходів та відкриттів, зроблених українцями, про які ти міг навіть не чути. Графен Made in Ukraine. Українські науковці розробили дешевшу та ефективнішу технологію виробництва графену, матеріалу товщиною в один атом. Він у двісті разів міцніший за сталь, легкий, прозорий і проводить електрику краще за мідь. Його можна використовувати у батареях, броні, суперкомп'ютерах та навіть у медицині для створення імплантів. Бактерії, що їдять нафту. Українські мікробіологи з Одеси вивели бактерії, які розщеплюють нафтові плями в морі. Уявіть, замість токсичного катастрофічного розливу чиста вода. Цю технологію вже пропонували використовувати для боротьби з нафтовими катастрофами у світі. Штучне серце. В Інституті серцево-судинної хірургії українські лікарі створили штучне серце. Воно допомагає пацієнтам дочекатися пересадки або навіть замінює серце на тривалий час. Це розробка, яка реально врятувала вже сотні життів. Унікальні сплави для авіації та космосу. Українські фізики створюють надміцні та легкі сплави, які витримують екстремальні навантаження. Вони застосовуються в літаках, ракетах та навіть у космічних апаратах. Без них багато сучасної авіації було б неможливою. Лікування раку наночастинками. Вчені з Харкова досліджують наночастинки, які можна програмувати так, щоб вони вбивали лише ракові клітини, не зачіпаючи здорові. Це революція в медицині, адже може зробити лікування раку безболісним і максимально ефективним. Тест для ранньої діагностики онкології. Українські біологи створили систему аналізів, яка здатна виявляти рак на ранніх стадіях. Чим раніше виявлено хворобу, тим більше шансів на повне одужання. Цей тест – шанс врятувати тисячі життів. Борщова капсула для космосу. Українські вчені створили технологію сушіння та упаковки їжі у вигляді компактних капсул. Так астронавти можуть їсти борщ чи вареники навіть на орбіті. Це не жарт. Українська їжа реально літає у космос. Відновлення нервів після травм. Українські нейробіологи проводять дослідження з регенерації нервової тканини. Це відкриває можливості для відновлення після травм хребта чи інсультів.
Те, що ще недавно здавалося фантастикою, вже тестують у лабораторіях. Унікальні технології штучного інтелекту. Українські інженери працюють над системами штучного інтелекту, які застосовуються в медицині, енергетиці та навіть у військових розробках. Частину з цих технологій використовує Європа та С Ш А. Енергія з водню. Українські хіміки досліджують способи отримання екологічного палива з водню. Це може стати майбутнім енергетики, машини без бензину, чисте довкілля і енергонезалежність. Україна реально робить внесок у зелену революцію. Українські вчені щодня доводять: ми – нація не лише з великою історією, а й з великим майбутнім. Наші відкриття змінюють медицину, космос, енергетику і науку. А ти що думаєш про це? Напиши в коментарях.